Добрий день, пані та панове. В мене є дуже погана новина для українців, які приїхали до Канади по CUAET, які мають ось цей статус Temporary Resident Status, так можна казати. Це означає временний резидент у Канаді. Тобі ж той статус, по якому дуже багато, багато людей переїхало до Канади після того, як почалася війна в Україні. Та давайте я вам розкажу, що трапилося, тому що тут є деякі нюанси. Це, мабуть, більше ніж 100 тисяч українців, які вони попадають під цю фігню, тому що в них буде продовження ось цього куетського статусу. У мене дуже багато знайомих, які зараз його, так казати, продляють. Навіть є люди, які їздили в Україну. Тобі ж жінка, яку я знаю, вона поїхала у моє місто Харків, вона продливала свій статус та своїм дітям. Навіть на, як це казати, на канадській території у аеропорту їх затримали, тому що вона, мабуть, буде смотрети це відео, тому я хочу сказати: "Хай! Так, це твоя історія, але я не буду казати твоє ім'я, так, якщо ти цього не хочеш, так ось що трапилося. Затримали на кордоні, тому що вона не задекларувала усю суму грошей. Та також вони літали в Україну, щоб продліти ось оці паспорти українські. І вони повертались у Канаду з паспортами українськими, які вже, так казати, майже просрочені. Тому їх затримали на кордоні, тому що що вони зробили? Вони зробили ось цю українську штукенцію, яку чомусь українці з нашої держави ось цю дурницю роблять. А вона не хотіла казати, що в неї є другий паспорт, який вона продлила, та намагалася скрити ось цю інформацію від імміграційних офіцерів. Так вони її затримали та держали, тримали на кордоні часами, намагалися зрозуміти, чому вона літала в Україну. <laughs> Я хочу також сказати, що тому що паспорт закінчився. І тому що я хочу прежде все сказати, що якщо ви з України у Канаді, не намагайтеся скривати, чому ви літали в Україну, там у вас закінчується паспорт чи щось таке. Не декларуйте, скільки грошей у вас є, тому що є штрафи і можуть бути ось оці проблеми на кордоні, так казати, на кордоні, тому що Якщо ви щось не скажете, не бійтеся та скажіть: та ось літала в Україну, тому що паспорт закінчується, та мені треба продовжити мій статус у Канаді, та ось тому, що ми літали туди. Але це для жінок, та дітей ще не дуже важко це зробити. Але є дуже багато людей, які зараз, особисто чоловіки, які не можуть цього зробити, тому що вони не хочуть реєструватися, ставати на ось цей облік. Ви розумієте, як цей кози каже, щось таке пласт, там, я не пам'ятаю, як воно, назва цієї фігні, куди реєструватися, щоб йти не... резерв пласт, чи щось плюс, чи щось таке. Дуже багато українців, яких статус вже закінчається, але вони не хочуть йти до консульства, вони не можуть повертатися в Україну, щоб зробити їх потрібні документи, і вони під загрозою. І це більш 100 тисяч українців. Дуже багато українців вже придбали нерухомість. Я навіть у процесі зараз придбання нерухомості для моїх клієнтів теж з України, які ще очікують свій піар-статус. Тому ж дуже багато людей з України, вони не можуть вже повертатися, в них сім'ї, діти ходять тут до садику, до школи, так казати, спілкуються англійською мовою без акценту вже, навіть краще. Таке відчуття інколи, що вони тут народилися, я вам скажу. Вони роблять дуже добре, особисто діти, які тут вже живуть декілька років. Я хочу сказати, що дуже багато людей з України є така велика проблема зараз з паспортами, з документами, а також з Марком Карні. Я знаю, я на цьому каналі знімав, я розказував, що треба підтримати консерваторів. Дуже багато, багато людей на мене, так казати, вони цього не полюбляли, так сказати, мене не любили за те, що я казав, о, треба підтримувати консерваторів. Я казав, чому? Чому ви так хочете, щоб ліберали отримали перемогу? Вони кажуть, тому що ліберали, вони гарні, вони будуть давати піар-картки, вони будуть підтримувати імміграцію. Але як я це бачив, я вважав, що консерватори, вони цього робити теж не будуть. А, you know, як це казати, що в цьому проблема. Люди вважають, що ліберали будуть щось робити для них, але ось що вони роблять. Вони тільки що оголосили, що вони хочуть скоротити кількість людей, які знаходяться у Канаді на Temporary Resident Status, тобі ж теж ті люди, які приїхали по CUAET у, до менш ніж 5%. А також вони хочуть скоротити кількість людей, які будуть отримувати Permanent Resident статус у 20, як це казати, у 2027 році. Тобі ж вони будуть скорочувати імміграційні програми. Як я казав, люди, не сподівайтесь занадто багато на ліберальну партію, тому що що вони кажуть, що ви очікуєте, вони будуть робити, що вони хочуть. І як я це відчував, що вони щось таке можуть почати зробити. І це не дуже гарна новина для людей, які ще не отримали їх PR статус у Канаді, чи ще на ось цій візі. Але є час, є 2 роки. Так що я хочу сказати, так швиденько поторопитись та казати і зробити ваші документи, якщо можете, тому що через 2 роки воно буде складніше, так казати, складніше отримати статус у Канаді. Але також я хочу сказати, що вони підтримують франкофонну імміграцію, тобі ж вони хочуть зробити цей поріг до 12%. By the way, хтось мені казав, що threshold – це поріг у коментарях у моєму прошлому відео, тому я пам'ятаю це слово. Я вивчаю українську мову, я намагаюся не спілкуватися російською мовою на цьому каналі, знімаю усе на українській мові, але це дуже важко для мене. Тому якщо ви хочете підтримати і ви досмотріли цей канал до ось цього повідомлення, так казати, поставте подобайку, підпишитеся на цей канал та підтримайте українськомовну, так казати, діаспору на YouTube. Підпишитеся та поділитися цим відео, а також залиште коментарі, звідки ви дивитесь. І я хочу також сказати, що якщо я щось кажу не так, я не буду, так казати, як це казати? I will not get offended if you correct me. Ось, що я намагаюся сказати, тому що я вивчаю цю мову ще. Я не спілкувався українською мовою дуже, дуже багато років. Але я хочу підтримати українську діаспору у Канаді. А також я можу відповісти. Деякі люди на інших платформах, таких TikTok чи щось таке, вони кажуть: ось оцей Ігор ходить тут, знімає відео, не маючи ніякого статуса у Канаді. Oh my God. Це дуже, дуже смішно для мене.
Я вже голосував у Канаді за владу два рази. Так казати, як тільки я зміг отримати після того, як ви отримуєте ваш PR статус, вам потрібно прожити, я не пам'ятаю, майже 3 чи 4 роки. Після цього ви можете подати на citizenship test, на громадянство. Я вже громадянин Канади, мабуть, 10 років. Дякую за те, що ви дивитесь цей канал, за те, що підтримуєте. Так, майже 10 років. Трішки менше. Я не пам'ятаю, коли я отримав моє громадянство. Але я зробив відео. Ні, це не було 10 років. Тому що я робив відео, як я отримав громадянство, мабуть, 7 років тому назад на моєму іншому каналі. Я зробив відео Canadian Passport Unboxing. Якщо ви хочете подивитись це відео на моєму іншому каналі, там я спілкуюся англійською мовою, та я роблю unboxing канадського паспорту. Дякую і побачимося в наступному відео. До побачення і миру над Україною та над Канадою. Миру у всьому світі. До побачення.